Доброго ранку. Прийшла до цієї хатини, хочу відкрити, щоб просихало тут, якщо десь сире є. Та й зовсім трави висихають, то потрібно свіже повітря. <clears throat> Дивлюсь, роза ось відцвіла. Візьму секатор, обріжу. Хочу попробувати під баклажку розу оце обрізати. І бачила і вали, і там других дівчат, як вони ставляють. Може, і в мене вийде розу. Ніколи не робила. <clears throat> Цей кущ прошлий рік так багато було квіток, як сонечко був. Цей рік поки ще не так багато, трішки. І лілія розцвіла, там червона пробує. Але заросло, треба опять знову <laughs> тут наводить порядки. Ось це ж тройця була, дочка оквічала, треба зняти. О. Ось хату вже відкрила. Так, двері ось оставлю відчинені і буде все просихати. Ось свіжі були квіти, тепер їх підворушить, тоді гарний буде букет. Ось така гарна вишивка. Я постирала, накрохмалила. Бачите, красота яка. Потрібно тільки отам десь повісить, щоб хто буде до нас приходить, теж бачили цю красу. Фух, а тут запах такий насичений травами. І там треба зняти. І все, наша світлиця. Сонечко в віконечко. <laughs> Зробив Володя, подарували нам випускники ось картину таку. Володя в рамку зробив. Таку. Гарно так. Я рушник ось накрохмалила. Він тепер аж шелестить, такий гарнючий. Але гарно. Ніби простий малюнок, а вишито непогано.
Підбирали такі кольори. Теж місце треба йому. Так, така в нас сьогодні роботи багато, не знаю, що буду робити. А зараз я в цій знаходжусь хатині своєї. Ну, своєї. Дочка. Це дочкина хатина у нас, правда, на дворищі. Подобається мені тут бувати. Це нагадує моє дитинство. В такому я виросла. Мене мама теж вишивала. Були рушники гарні. Тоді, в той час, коли я була ще дитиною, то рушники вішали, фотографії були в рамках. О, мене в тій хаті, де я живу, у веранді ціла галерея фотографій. Зніму, покажу. Ой, покраситися треба. Попросю дочку, нехай мене покрасить сьогодні. Ось прийшла сюди і ніби знову в своє дитинство, в свою юність. Ось так. Сонечко в вікно світить, так забиває. Ось моє любиме місце, де я люблю посидіти. Зараз покажу трішки хатину, хто не бачив. О. Так, у нас стоїть два столика невеликі. Така ряднина старенька, але <clears throat> узор вибратий, такі квіти. Тут краща ряднина, більш новіша, теж домоткана така. <clears throat> Щось горло перекриває.
Полюбляю <clears throat> дивитись на свій коврик, не свій, це моєї свекрухи коврик, вишитий в 1987 році. Боровіцька Рая А. Олександрівна. Хто вишивав, скільки сюди приложили праці. То дверки на хаті, віконечко таке. І котик. Гарна картина. Такий рум'янець вишитий молодої пари. Це домоткане таке полотно сіре. Стареньке-стареньке. Цей рушник колись я вишивала. Давно це було. Рушник 1968 році. Ось наволочка яка гарненька, так вишитий виноград. Ось теж гарно вишитий наволочка така. Колись не було так на чому вишивати. І ось таке покривало таке було. І в куми Віри свекруха вишивала на такому покривалі. Зробила такий коврик. Дочка розмальовувала грубу.
Це наше великодне дерево таке гарне. Мені кожна вишивка подобається. Це ось під Києвом зараз живе тітя Віра, яка жила в тій хаті, де ми живемо, і це вона залишила таку вишивку. А це тітя Віра живе в городі, в Кіровограді, яка теж подарувала цю вишивку нам. Це хтось дочки дав таку красу. От гарно ж вишито. Подивіться, як гарно вишито. Кольора так підібрані. Гарно. Мережки такі. А це хтось вирізав із дерева, на яку вішали такі занавіски на двері. Тоді раніше так було модно. А цю картину вишивав мого зятя дядько, хлопчик з собачкою. І теж він вишивав ось цю картину в 1958 році. Така дівчинка з кроликом і собачка. Така гарна картина і рушник. Подивіться, який старенький, але який гарний рушник. Такий узор і кружево. Подивіться, яке кружево вив'язане. Цю картину дочки хтось дав. Треба спитати, хто. Цікаво. Тут Наташа в нас у селі. Я не буду прізвище називати, бо не знаю, чи можна, чи не можна. Теж багато нам віддала. Подивіться, таке здорове, але таке гарне кружево. Гляньте. Високе таке кружево. А цю вишивку дала теж тетя Віра, що тут недалеко живе. Такий теж гарненький рушничок сюди повісила дочка. І павлин такий.
В прошлому році я вишила оцей рушничок в червоно-чорних кольорах. Так, показала вам. Ось деревій ще з прошлого року, але так гарно він, такий гарний він. А там на дворі зелено, тихо, гарно, сонячно, тепло. Ось так. Гармошка, баян, на яких люди грали, слухали музику, співали під гармошку, під баян, танцювали, весілля робили раніше під таку музику. Там у нас хустки. Ось ще вам покажу цей рушничок. Ось. Бачите, який. І колоски, коло хрест такий. Коло хреста колоски. Це ось буква означає, мабуть, хто вишивав або кому вишивали. 1962 року. Подивіться, який гарно калина, колоски тут і хрест. Щось значить цей рушник. Потрібно почитати. Краса. Так, відпочила трішки. Буду йти працювати далі. Буду йти працювати далі. О. Ну що, дякую за перегляд, за перегляди. Хто мене підтримує, дай Боже всім здоров'я. І хто не підтримує, теж дай Боже всім здоров'я. Саме головне — це мир, мир і мир, і здоров'я. Дякую за перегляди. Всім пока.